Слідча.
Це типографія.
Дивіться, хто реально виявив? Де?
Ситуація яка була? До нас передзвонили.
Ні, просто дивіться. Я вибачаюся, якщо з вашого дозволу, я просто хочу дещо запитати, можливо, таке, що, ну, може, поза камерою є така можливість?
А давайте ні, а давайте на камеру.
Ні, тобто я ж нічого ж, може, є якась конфіденційна інформація, так?
Тож, або ми спинимось тоді.
Ні, ну то я думаю зараз. Можна? Я вас попрошу.
Я не думаю, що це відкрита інформація. Тут ознаки злочину, народний депутат, нічого нема що ховати. Ми не будемо публікувати вас там нічого.
Питання в тому, що просто, ну, зараз на даний час не з'ясовано, хто забрав. Ну, бо ж фактично, яка ще ж не всі ОВК, ТВК.
Всі забрали, ці бюлетені забрані ще в п'ятницю.
Ні, всі забрали. Значить, дивіться, ситуація яка. В п'ятницю на друкарні було вже віддруковано, і в п'ятницю територіальна комісія міська отримала оці бюлетені в повному об'ємі.
Так. На місто повністю.
На місто.
Це вибори міського голови, це бюлетень по виборах міського голови.
Ну, звичайно. Міського голови.
В п'ятницю він був віддрукований і переданий в ТВК. В понеділок були передані вже всі по депутатах, тобто по кожному окрузі ТВК отримало.
По нашому виборчому округу.
Міську раду.
Сьогодні членом ТВК
Тобто фактично кожен бюлетень, який би мав бути вже, вже мав бути або знищений, ну тобто якщо надлишок.
мав бути в Березілі ТВК. Однозначно, однозначно.
Да, і знищений згідно актів, протоколів, і тут мала знаходитися охорона, тому що тут відбувається процес
Я зараз фірмана попросив Андрія. На Андрія Фірмана туди попросив.
Сьогодні...
друку виборчих бюлетенів далі до сільських рад.
Ну, Володимир
Ми вас запросимо.
Зараз, давай закінчимо.
Ні, зараз секунду, так.
Тобто сьогодні членом нашої ТВК
Та зараз не можу так.
Тань, каже фірман, що не можуть віддати.
було з'ясовано про те, що акти про знищення пластин, які друкувалися, що вони є не підписані і що пластини самі не знищені, вони зараз залишаються без будь-якого контролю ТВК і там
Ну, да.
Частина з них оце у нас на руках, грубо кажучи.
пластини, не бюлетені.
Ні, яка частина тих бюлетенів чи пластини.
Пластини.
Самі пластини, з яких друкуються, друкарські форми, що вони є не знищені. Вона перезвонила нам, відповідно, ми прийняли рішення під'їхати сюди, разом запросити ТВК, щоб подивитися, що з тими пластинами відбувається. Коли приїхали сюди, виявилося, що пластини не знищені, акту немає про знищення, вони лежать, фактично валяються під ногами. І коли почали перераховувати, навіть цих пластин не знайшли. Потім директор друкарні ще годину часу тут бігав, шукав решта пластини. Частина їх вже були прокололи. Ту пластину, яку він приніс абсолютно цілою, вона є сфотографована, ціла абсолютно пластина готова до друку. Тобто вони тут лишали, він спочатку сказав, що не було печатання, нічого не опечатано не було, воно фактично було наявне. Відповідно далі, коли вже там почали з'їжджатися для того, щоб записати акт, і відійшли в сторону, тут же почали знаходити спочатку порізані бюлетені, які є в сусідньому
3, 3, 7, 5. 3, 1, 3.
Ну, то браковані були.
приміщенні, які в
Да, Петь.
Це у нас в цілому це стосується міського
сусідньому приміщенні.
Ну, ми тут по коридору там десь
голови, чи взагалі чи інші є також?
Міського голови, депутатів міської ради, депутатів обласної ради Тернопільської, і також є частина порізаних там по вже мажоритарних депутатах по інших районах, які мали йти.
відбувалося.
От. А ці бюлетені, вони виявилися цілими безпосередньо тут, біля друкарської майстерні.
Ми вас запрошуємо сюди, дивіться, можна вас запросити?
Питання?
Дивіться, йдіть сюди.
Зараз, почекай.
І ще сюди на секунду. Володимир.
Ні, ви подивіться. Ні, я секунду. Дивіться, давайте зараз зробимо, щоб у нас було конструктивно, щоб було законно, щоб потім ніхто не пред'являв,
Зараз, секунду, я зайду до
Тобто суть в чому,
що.
директора на питання, ви зразу підійдете.
Михайло? Оці бюлетені, вони були абсолютно нормальні, вони не браковані, від них єдине, що вимагається, це треба було розрізати, і вони готові для голосування. Що почало відбуватися? Тобто ці бюлетені, їх фактично при нас почали рубати ножем і проводити.
Ні, ні, це були сховані бюлетені. Ці були сховані на міську, да.
Правильно, але там є ще частина, яка вже розрубана є.
Да. На міського голову були сховані під газетами однієї з політичних сил.
Тобто є.
Вони знаходилися сховані, ми їх знайшли під коло друкарського верстата. А в даному приміщенні без охорони, де знаходяться вільний доступ будь-яких громадян, знаходилися і знаходяться також бюлетені, документи сурової звітності, які знаходяться от на столі. Там знаходяться не обрізані, не знищені бюлетені.
Є, бо це не може бути знищений. Це добрий бюлетень, це добрий бюлетень по виборах міського голови.
Це
Ви власник.
Так, це мусить бути бюлетень нормально.
він директор.
Бачите, люди працюють.
Немає ні охорони. Міліцейська охорона згідно договору була тільки до вчорашнього дня.
Я знаю, декілька днів.
І вчора їх зняли чомусь. Вчора їх зняли.
Бо ми скінчили друкувати.
Ви не скінчили друкувати. Ви друкуєте, що голів сільських рад, районних рад і сільських.
Районні ради забрали в понеділок.
Давайте зробимо. Дивіться. Та ну йо-моє, пішли.
Наше прохання, секунду.
Будь ласка, я
Районні ради забрали бюлетені в понеділок разом зі всіма.
Давайте зробимо, щоб у нас була якась конструктивність. Та нема тут ні, це є.
Сільські тільки ми ще не завершили, бо до 22 числа ми завершуємо сільські депутатські.
Та ви попали.
На що попав?
Я не знаю, на що.
Добре.
Це закон.